Реальна історія, як рашистська агентка роками працювала в Україні у всіх на виду по інструкціях Кремля. Щоб непомітно просувати інтереси Кремля в Україні, ця діячка обрала стару та перевірену маску експертки-знавчині по сектах. Прикриваючись ніби благородною боротьбою з сектами, вона діяла за лекалами сумнозвісного гімноїда Дворкіна з російської організації «РАЦИРС». Її ім'я Ірина Кременовська. Будучи юристкою та журналісткою, вона заснувала Центр економіко-правових досліджень, створила інформаційні майданчики «Антисекта» і «Вільне слово», де роками ретранслювала ідеологічні установки, вигідні Кремлю. Її сторінка «Антисекта» на Однокласниках сипле привітання Путіну та патріарху Кирилу та очікування руського міра. Проте для української публіки вона корчила з себе патріотку, яка вишуковує кремлівських агентів та сектантів серед порядних українських громадян. Її головна місія – це розхитування внутрішньої стабільності України. Їй спускали список неугодних, і вона починала працювати. У хід йшли ті ж самі методички: формування фальшивих звинувачень, інформаційні атаки, спроби зруйнувати репутацію організацій та людей. Не маючи жодних реальних доказів, вона починала з натяків, дивних ознак, ймовірної небезпеки. А далі йшли вже прямі звинувачення, цитування російських тез, тиск на органи і навіть на суддів. Та експертка настільки увійшла в роль, що почала себе позиціонувати як головного фахівця в цій темі, витісняючи справжніх релігіознавців, намагаючи їх дискредитувати та заглушити будь-який об'єктивний голос. Мета її одна – лишити на арені тільки себе та їй подібних рупорів кремлівської пропаганди. Особливо яскравий приклад її роботи по інструкціях російського Дворкіна – її кампанія проти міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», яку вона почала ще дев'ять років тому. Вона нагнітала паніку, тиражувала кремлівську брехню, формувала викривлену думку серед суспільства та правоохоронців. А згодом взагалі дійшла до абсурду, звинуватила у перекриванні нібито секти навіть президента України. Ніби діло по «АЛЛАТРА» знаходилося під його особистим контролем. Хоча весь світ вже давно знає, що саме Рашка організувала гоніння на «АЛЛАТРА». І ця крисючка, працюючи на Рашку, ще сміє щось гнати на українців. Усю цю маячню вона видавала за правду, намагаючись змусити державу діяти на основі брехні. Але Україна не Росія, і тут такі сценарії не проходять. Суд визнав, що всі її звинувачення проти «АЛЛАТРА» безпідставні, а її псевдоекспертиза недопустимим доказом до суду. А зовсім нещодавно вже відкрите кримінальне провадження проти цієї Кременовської та її соратника Святогора за розпалювання ворожнечі. Розслідування триває і є всі підстави вважати, що розкриття повного обсягу їх діяльності може стати справжньою інформаційною бомбою. І все це під тим же прикриттям боротьби з сектами. Добре, що їх маніпуляції нарешті викрито, бо кремлівським агентам і фейковим експертам не місце в українському суспільстві. Їм взагалі не місце в Україні, хіба що лише в тюрмі, де вони будуть відбувати справедливе покарання за всі злочини проти держави.